Алея слави в Голлівуді простягнулася ще на одну відзнаку вперед. Тепер, прогулюючись тротуаром, туристи зможуть побачити зірку з ім'ям Jane Lynch. Знаменитість спробувала себе в кіно, співі та сценарній справі. Коли я вперше побачив її, вона була ще нікому невідомою акторкою, але я одразу зрозумів, що на Джейн чекає успіх.
When I first met her many years ago, she was not uh, a known actress at the time, uh, but I knew immediately.
Вона розумна, талановита та кумедна. Саме за комедійні ролі глядач і полюбив Лінч. Найбільшою удачею акторки став серіал мюзикл «Хор», де вона зіграла злого тренера команди підтримки. Також Джейн відома ролями в культових серіалах «Друзі», «Цілком таємно», «Мислити як злочинець», «Бухта Доусона», «Дівчата Гілмор», «Одружені з дітьми» та багатьох інших. Ця подія мене дуже надихає, і я зворушена. Так приємно, що мої друзі-режисери мене хвалили сьогодні. Коли ми познайомилися, я знала, що з ними я досягну успіху.
My Trinidad roots, and if you win the challenge, I'll tear open Cheerios contract.
Зірка Jane Lynch розташована поруч із пам'ятним знаком режисера Майкла Кертіса.
Fine.
Цей день став для акторки першою радісною подією за останній час.
But that will never, ever happen because you are looking into the face of
Нещодавно Джейн розлучилася, а також втратила близького друга, актора Корі Монтейна.